Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування домашнього майонезу, який робить смачні різні салати. А ще цей майонез намазуємо ми на хліб як масло для приготування бутербродів. Цей популярний соус ми створюємо в домашніх умовах всього за одну хвилину. Як? А легко й просто. Готуємо домашній майонез за допомогою блендера. Завдання доволі просте. Достатньо всі інгредієнти помістити в ємність. До яйця додаємо цукру і солі. Вливаємо соняшникової олії. Можна брати будь-яку олію за смаком та за бажанням. Смачний майонез виходить, якщо брати пропорцію один до одного соняшникової олії й оливкової олії. Додаємо дві чайні ложки соку лимону або оцту за бажанням. Сюди ж поміщаємо будь-яку гірчицю. Ми ж беремо традиційно гостру козацьку. Секрет полягає саме в насадці ніжки блендера, яку ми ставимо на дно ємності, накриваючи яйце, і збиваємо всі інгредієнти поступово, повільно піднімаючи блендера вверх, перетворюючи інгредієнти на потрібну нам майонезну масу. Зауважимо, аби майонез вийшов густим і смачним, дуже важливо, щоб всі інгредієнти, що використовуються для його приготування, були свіжими і кімнатної температури. Майонез зберігаємо в холодильнику. У нас він майже не зберігається. Ми його намазуємо на хліб як масло і посипаємо поверх майонезу зелену цибулю. Як ми вирощуємо зелену цибулю на підвіконні, у нас є відео, посилання в описі під цим роликом.
Смакуємо бутербродами і віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.